Хто хоче купувати машину в Німеччині, чи у кого вже є машина на українських номерах в Нім... Блін, приїхав в лікарню, терміново вискочив з машини, щоб діставити її там на М Р Т. Вже, вже впаяли штраф мені. Біля лікарні, коротше, це так тупо, ладно. двадцять євро на... Ну, до речі, такі штрафи можна оспарювати, якщо ви приїхали в лікарню, там і це терміново, ладно. Значить, почнемо з тих, у кого вже є машина на українських номерах. Скоріше за все, ти думаєш, що її потрібно вже продавати. Або ти навпаки хочеш купити машину на українських номерах в Німеччині, щоб такі штрафи тобі не прилітали. В мене є знайомі, посилання на них я залишу в шапці профілю. На цьому сайті ти можеш швидко продати машину на українській реєстрації по всій Європі. До тебе просто приїжджають, раз-раз, все забрали, ніяких документів не вирішують, нічого не роблять, просто тобі гроші, машину забрали, все, все інше вирішують самі. Не питай як, просто так працює. Це для тих, хто дуже хоче швидко продати машину з українською реєстрацією в Німеччині чи десь в Європі, все, у вас приїдуть, заберуть, і все, у вас немає машини, є гроші. Та сама історія для тих людей, які хочуть купити машину. Кому на німецьких номерах, у мене є відео попереднє про це, як правильно купувати, вибирати, дивитися, які сайти і так далі, переходь, дивись профіль. Але отут оця проблема зі штрафами. Да, якщо ти їздиш і нічого не порушуєш, і ти вообще ідеальний отличник, як ото в школі, яких я дуже недолюблював, які не давали списувати і так далі. Я тебе вітаю, ти молодець, все супер, в тебе в житті, напевно, все класно. Є люди, які не такі педантичні, акуратні, актуальні і так далі, які трошки десь люблять похуліганить, трошки попорушують правила в житті і так далі. Є такий типаж людей, це нормально. І їм треба інакший типаж машини, і взагалі інакший тип життя. І от їм би дуже класно підійшла машина на українських номерах. Відео про це у мене також є в профілі, чому саме треба з українськими номерами, а не з німецькими, особливо якщо ти не плануєш тут надовго залишатися. Тому переходьте до моїх знайомих, посилання в шапці в профілю.